Лот святкових суконь. Лотів є дуже багато. Даний лот ми показуємо, які моделі будуть входити в такі лоти. Ось така модель, довжина максі, сукня коктейльна під пояс, розмір 38. Розміри можуть відрізнятися, але моделі такі самі будуть в лотах. Далі така ось блакитна ззаді йде на замочку, така гола спинка, розмір 36. Сукні всі новенькі, з етикетками. Така модель, вишита бісером біля шиї, розмір 38. Небесно-блакитний колір, 36 розмір. Такий ось розовий, 38. Жовтий, спадаюча тканина, йде розріз на колінові, розмір 34. Темно-синя сукня, красиві такі шлеєчки позаду, вишиті бісером, розмір сукні 36. Теж іде з боку розріз. 36 на одне плечко зав'язується з боку замочок. Темно-синя сукня, 38 розмір. 36 зібрано з боку. Темно-синя, 38 переплітається позаду на спині. Така ж модель, тільки в іншому кольорі, розмір 38. І сукня в паєтки, довжина максі. Позаду йде красивезний бант, його так не видно, оскільки добре видно на моделі. Розмір сукні 40.